І будемо люструвати і наших працівників Державтоінспекції. Це питання номер один. Але питання номер два. Дотримання самими учасниками руху правил дорожнього, прав, прав, самими учасниками правил дорожнього руху. Тому що навіть якщо ви звернули увагу на цей сюжет, фактично ті автомобілі, які вони перевозили, вони, напевне, десь теж там є інша складова до, і питання до тих, хто перевозив і що перевозив на цих автомобілях. Тому фактично десь відносно працівників міліції необхідно теж дотримуватися як і правил дорожнього руху, так і дотримання законності в цілому. Тобто питання дотримання правил дорожнього руху це стосується, напевне, всіх громадян теж, в першу чергу. Виходячи е, з іншого, виходячи питання номер два, нам необхідно е, на сьогоднішній день, напевне, все-таки тісніше взаємодіяти і не просто реагувати і викидати ці сюжети. А сьогоднішнього дня я можу, буде доведено і на, не знаю, чи стрічку яка, чи ми додатково номер мобільного телефону внутрішньої безпеки, який буде працювати цілодобово. Прошу записати, і фактично цей номер мобільного телефона на ті протиправні дії буде відповідати працівник внутрішньої безпеки, і нам необхідно заявника. В першу чергу, я налаштований на те, щоб ми не просто говорили про явище, а давайте ми будемо все-таки викорінювати. Якщо працівник, незалежно від того, чи Державтоінспекція, чи інший працівник правоохоронного органу бере хабар, то його треба документувати. Документувати згідно чинного законодавства, згідно ка пе ка, Кримінально-процесуального кодексу. Відповідно, з дотриманням усіх вимог документування, фіксації, розслідування і передачі даного провадження у суд для того, щоб той працівник поніс заслужене чинне карне покарання. Тому, будь ласка, номер телефона нуль шістдесят вісім сімсот дев'ять п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять.